Всечесні преподобні отці, достойна і люба громада. Приємно бачити вас, чудових та молитовних митулинців на молитві у церкві під час святкування празника Покрови Пречистої Діви Марії та 150-ї річниці вашої церкви. За 150 років змінилося в обслуговуванні вірних цієї церкви багато священників, та у ній молилося велике число відданих Богові людей. За час побудови цієї церкви змінилося, за час її функціонування змінилося 6-7 поколінь у вашому селі. Хоч вашому селу минуло вже понад 500 років. Здогадуємося, що у вічності багато щасливих душ із ваших родин отримали блаженну нагороду. Наше життя пливе так, що одні люди відходять, а інші приходять на наше місце, щоб змагатися за щасливу вічність. Ісус Христос пояснював зібраному людові: Царство Небесне здобувається силою. Розуміється, що силою протистояти зовнішньому та внутрішньому злу. Святий апостол і євангелист Іван навчав: ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у лихому. Духовного лиха дуже багато, навіть у самій людині. Не потрібно їй нікого, коли вона залишається сама зі собою, лихі звички, впливи світу, неупорядковані пристрасті, злий дух тривожать її.
Щоби устояти, не лягти під них, необхідно внутрішньої сили, ніби насильства над собою для отримання дотримання вірності Богові. Щасливі ті християни, які увесь час дбають про добрий стан своєї душі. Наше завдання – постійно призивати на допомогу Пресвяту Богородицю, Матір нашого Спасителя, яка допоможе нам у боротьбі проти диявольських сил. Сам Господь, проклинаючи злого духа у раю, погрозив йому: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Тут Господь Бог повідомив усі ворожі сили, що вона вибрана ним, Богородиця жінка, матиме потомство, яке розчавить голову пагубним задумам злих сил. І також Бог перестеріг вірний люд, що нечестиві сили намагатимуться кусати п'яту, тобто нападати на вірних Богові людей. Відомо, що цією жінкою, яку заповів Господь, була Пресвята Діва Марія, що породила Сина Божого. І друга особа Божа, Ісус Христос, стер голову злого духа, вмираючи на хресті ради нас, спасіння людей. Нам необхідно все глибше і з любов'ю пізнавати життя Богоматері, яка була вибрана Небесним Отцем з-поміж усіх жінок на матір Його Сина Ісуса. У Святому Писанні мало знайдемо стислої розповіді про Марію, яку здавна призначив Господь на матір другої особи Божої.
Пресвяту Богородицю порівнюють із розквітлою палицею Арона, з якої процвіло дерево Христос. Так ми читаємо в утренні сьогоднішнього свята. Про появу на світ Божої Матері нічого не знаходимо у Святому Писанні. Перший раз про неї виразно згадує євангелист Лука, коли архангел Гавриїл прийшов до Марії, сповіщаючи їй, що вона вибрана на матір Спасителя світу. Ця проста, покірна, постійно думаюча про Бога дівчина, згодом мати Бога, жила дуже убого. Коли їй прийшлося тікати святим Йосифом від злобного Ірода, крім свого мешкання, усе майно зібрала в клунок, простуючи до Єгипту. Їй теж необхідно було жити і мати засоби для проживання, однак старалася про це мінімально. Відданим цілковито Богу людям Господь благословить та допомагає у свій спосіб. Такі особи зайняті чим іншим, бо вони найперше дбають про життя в любові з Господом та переймаються здобуванням Царства Вічного. Все інше ставлять на друге місце. Про людей, що здалися на волю Бога, Господь пам'ятає і опікується ними, подаючи необхідне до життя. З досвіду відомо, що дуже багатьма речами, які посідає людина, не користується, не вживає їх, бо людині якось годі позбутися навіть непотрібного одягу, якоїсь прикраси, меблів тощо. Свято Покрови Богородиці сягає давнини і означає її захист Божого народу від ворожого нападу чужинців. Інші джерела подають, що Божа Мати захистила людей того ж міста Царгороду від лютої пошесті, хвороби.
Тоді християни, зібрані у церкві, перебували на молитві, просили заступництва у Марії, а вона ніби розтягнула велике покривало над містом, захищаючи від хвороби чи ворогів. Це було за переданням у 900-х роках після народження Ісуса Христа. Для доброї християнської душі не відіграє ролі те, від якої неприємності були захищені мешканці міста. Головне, що їх захистила Богородиця. Тому ми, як люди Христової Церкви, повинні постійно призивати на поміч Небесну Матір, щоб захищала нас від нападів диявольських ворожих сил, від спокус світу та тілесних пристрастей. Часто людське тіло є ворогом духа. Святий апостол Павло писав до римлян: «Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу». Тобто показав силу гріха, який оживає у людині, якщо не боротися з ним, призиваючи на поміч Бога, Пресвятої Матері Марії, ангелів та святих. Мати Божа завжди готова нам допомагати. Молімося уважно та з довірою до неї, щоб давати відсіч всякому злу, яке намагається проникнути у нашу душу. Внаслідок людської слабості стається так, що людина потурає гріху, погоджується зі злом, приймає його у своє життя, тим самим приносить велику шкоду своїй душі. Не хто інший, але кожна особа гріхом ранить себе духовно сама. Гріх ставить людину у ворожий табір проти Бога. Чи християни бажають цього? Ні. Що необхідно діяти? Як зарадити злу, що увійшло в людину? Потрібно позбутися його. В який спосіб це зробимо? Дуже просто.
Покаятися перед Богом у святій тайні сповіді. Часто користаємось цієї тайни, бо її для нас залишив Ісус Христос, знаючи нашу людську неміч. Син Божий після свого Воскресіння промовив до своїх учнів: «Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». А учнями Христовими аж до сьогоднішнього дня залишаються єпископи та священники, які служать у Його церкві. І щоб очистити свою душу, не потрібно операції, ані грошей чи пускатися в далекі подорожі. Ні. Необхідно прийти у церкву та щиро покаятися у святій тайній сповіді, визнаючи прогрішення священнику, а той в ім'я Ісуса Христа промовить слова прощення гріхів. Так прощає Бог, так очищує людську душу від духовної отрути. Ви щасливі ще й тим, що ваша церква носить назву Покрови Пресвятої Богородиці. Приходьте сюди кожної неділі, свята та коли відчинена церква, щоб щиро помолитися до Богородиці, нашої Матері, благаючи її про спасіння своєї душі та наших ближніх. Хто щиро молиться до Марії, така душа буде спасенна. Хтось розповідав про велику набожність однієї людини до Матері Божої. Це були часи переслідування. А цей дідусь, про якого йдеться мова, цілковито довірив своє життя Богоматері. Просив її, щоб не померти без святої сповіді. Вночі блукав селом священник, шукаючи когось із знайомих. Побачив світло, застукав у вікно і увійшов в кімнату, знайшов у передсмертному стані дідуся. Недужий запитав, чи подорожуючий часом не священник? Почув відповідь, що це священник. Щиро і радо сповідався, а незадовго віддав душу в руки Господні. Так Богородиця допомогла людині, що просила її духовної опіки.
Хай зростає ваша побожність до Божої Матері, дорогі мешканці села Мітулин. Уважно моліться до неї знану молитву Богородиці Діво та інші відомі молитовки. Носіть на своїх грудах медальйон із зображенням Богородиці. Старайтеся про гарну ікону Пречистої Діви Марії у ваших будинках, хатах. Любіть Марію, бо вона наша Небесна Мати. Пресвята Богородице, заступайся за нас і спаси нас. Слава Ісусу Христу!